Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом помидорок з чорнобривцями. Це улюблений рецепт моєї матусі. Ось такі гарненькі в мене є квіточки чорнобривців. Для цього рецепту нам потрібно тільки помидорки, самі чорнобривці, сіль, цукор і уксус. Накладаємо в баночку помидорчики. Ось так наклали. І поміж помидорчиків кладемо квіточки чорнобривців. На літрову баночку нам потрібно чотири квіточки. Я закриваю в літрову баночку. Ви можете закривати будь-яку, яка удобна вам, півлітрову, в двохлітрову. Так, дві ми квітки положили, ложимо третю і четверту. І докладаємо помидорчики до верху баночки. Ви знаєте, я була приємно здивована цим смаком, цим ароматом таких смачних помидорків. Незвичайний рецепт, я би сказала. У мене є на каналі рецепт з морковною ботвою. Дуже смачний, но чорнобривці нічим не хужі за морковну ботву. І так накладаємо всі наші баночки. Вийшло в мене п'ять баночок. Зараз заливаю крутим кип'ятком і накриваємо кришечками. І даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Так, знімаємо кришечки, простояли наші помідорки п'ятнадцять хвилин. І зливаємо їх, цей розсольчик, до каструльки. Ось такий гарний розовенький чи оранжевий навіть колір маринаду. І зараз готуємо маринад на півтора літра води. Ось тут у мене на ці п'ять баночок вийшло півтора літра води. Сюди ми додаємо дві столових ложки солі, Ось так, без горки. Дві ложки солі, три столових ложки цукру і п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового уксуса. Гарно розмішуємо, щоб цукор і сіль розтаяла. Чекаю, поки закипить мій маринадик. Тим часом я поп'ю кави. Закипів маринад. Наливаємо до баночки. Наливаємо повненьку баночку і закатуємо ключем. Всю баночка готова. Ось такі вийшли помидорчики з квіточками. Дуже гарний колір. І такі самі вони смачні, як і красиві. Зараз я свої помідорчики замотаю в одіяло, і так вони будуть стояти, поки не вистигнуть. Ось, друзі, такі вийшли наші з вами помидорчики. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. З вами була Наталочка.